Вітаю вас, друзі! Схоже на те, що кожен день, який наближає дату інавгурації Трампа, за відсутності стратегічних успіхів на полі бою при величезних втратах, дуже вибішує Кремль. Чого варте лише те, що Москва навіть з допомогою Північної Кореї до цього часу не може звільнити Курську область. І дійшло вже до того, що в Кремлі почалося. Звертаю вашу увагу на сьогоднішні новини. Наприклад, на заяви Пєскова, який сьогодні повідомив, що Росія начебто швидко переможе, скоро переможе. В свою чергу лунають гучні заяви від Медведєва, який розповідає про те, що після гібридної війни проти Р Ф Москві потрібно буде покарати Європу. Але Медведєв зауважив, що США необхідно ігнорувати. Тобто Москва розуміє таку силу, незважаючи на те, що в Кремлі почалося і вони біснуються, їм вважається вже буцімто швидка перемога. Але Медведєв також демонструє так зване величие, так звану широту російської душі. Він каже про те, що слабкі країни не потрібно Москві чіпати. Також Медведєв заявив, що дружба Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки в найближчі сто років не передбачається. І як вам такі <laughs> заяви з Кремля? І це при тому, що немає, я підкреслюю, стратегічних успіхів окупаційної армії, не прорваний фронт. Збройні сили, на жаль, хоч і не стабілізували ситуацію на донецьких напрямках, просування там дуже повільне. Якщо, наприклад, вони просувались би такими темпами, то щоб окупувати Донецьку область, потрібно ще дуже багато часу. І втрати при цьому окупантів величезні, ресурси витрачаються. Запас бронетехніки у них ще є, але експерти міжнародні прямо кажуть, уже є і супутникові знімки російських складів, запаси танків, зокрема, закінчаться у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Ресурси совка вичерпуються. В свою чергу пропагандисти також не відстають. Сьогодні, наприклад, з'явилася стаття на сайті Московського комсомольця, який повідомив про те, що начебто все лише починається, і таке пояснення, чому Російська Федерація не громить Україну щоденно в пух і прах. Я пам'ятаю, що Путін чи то в квітні, чи то в травні гучно кричав, що все лише починається, чи навіть Росія ще не починала. А тепер уже пройшло майже три роки повномасштабної війни, агресії проти України, і пропагандисти почали кричати, що все лише починається, що Росія буцімто і не починала. Ну просто без коментарів. <laughs> Я вже не знаю, як можна реагувати на те, що заявляють в Кремлі і що пишуть пропагандисти без емоцій. Ну і, звісно, погрози.
Дивно, якщо Пєсков кричить про те, що Росія майже перемогла, Медведєв мріє про покарання, про кару для країн Заходу, Кремль продовжує погрожувати ядерною зброєю. Сьогодні знову відзначився Рябков, заступник Лаврова. Він сьогодні повідомив, що Росія розглядає всі кроки щодо відновлення ядерних випробувань. Ну і як це взагалі коментувати, як можна прогледіти логіку Кремля? Де ця логіка? Але потрібно зазначити, що уся ця метушня в Кремлі, усі ці заяви, усі ці крики, усі ці статті пропагандистів, вони з одного боку якось навіть прив'язані до такої новини, до повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який сьогодні у своєму звіті написав про те, що Путін прямо відкинув пропозиції команди Трампа щодо припинення війни проти України. В Кремлі біснуються, тому що вони розуміють, що вони йдуть ва-банк. Сьогодні була заява від російського посла в Китаї, який повідомив, що Сі Цзіньпін планує у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році відвідати Росію, Москву. Дата візита не озвучена, але ще є інформація, що Іран до інавгурації Трампа, президент Ірану, планує відвідати Москву, підписати в Росії договір, аналогічний договору, який ця Московська імперія заключила з ка ен де ер. І таким чином Москва намагається показати Трампу, що вона не одна, що є союзники, Китай, Північна Корея та Іран, така вісь зла. Але сумнівно, що це допоможе. І в Кремлі це також відчувають. І такі заяви від того ж Пєскова, вони натякають на те, що немає такої твердої впевненості. І немає тому, що розуміють, розуміють на цій Московській імперії керівництво Російської Федерації, що Сполучені Штати Америки мають реальну силу. І що якщо Трамп сказав, що війну потрібно завершувати, то Москва, звісно, може пробувати брикатися, Москва, звісно, може намагатися якось ховатися за плечима Китаю, але навряд чи це допоможе. Тому що як собі можна уявити, що якщо Трамп сказав, і що потім, як він буде виглядати? І це навіть насправді не обговорюється. Китай, з свого боку, хоче за рахунок підтримки цієї агресії, чи, наприклад, хоч і не прямої, але тим не менш геополітичної, таким чином, наприклад, виторгувати собі те, щоб США не вводили дуже високі мита, адже Трамп обіцяв сорок відсотків мита на китайські товари. Іран також хоче собі щось виторгувати, тому що в листопаді цього року були повідомлення в американських ЗМІ, що команда Трампа готує нові санкції проти Ірану, що санкційний тиск буде посилюватися. І навіть тринадцятого грудня цього року було повідомлення, що Трамп розглядає навіть удари по іранським ядерним об'єктам.
Тобто ситуація така, що, на жаль, і Китай, і Іран, вони хочуть щось виторгувати, вирішити проблемні питання зі Сполученими Штатами Америки, ну а Україна що? І щодо цього я скажу наступне стосовно дій Трампа. Є сьогодні заява від Шольца, канцлера Німеччини, який розповів, як Трамп бачить припинення війни в Україні. За словами Шольца, Трамп вважає, що припинення війни в Україні можливе, лише якщо Україна буде сильною у військовому плані. І також є інформація міжнародних ЗМІ про те, що Трамп тисне на європейські країни, щоб ті збільшили допомогу Україні. Шольц повідомив, що він два рази спілкувався з Трампом, і щоразу Трамп давав чітко зрозуміти, що він розуміє ситуацію, що Москва розуміє лише силу, і якщо ситуація на полі бою не буде стабілізована, якщо українська армія не буде сильною, то Москва просто не сяде за стіл переговорів. Реальних переговорів не буде, будуть лише ультиматуми. Тому щодо загалом дій Трампа і як він буде діяти, починаючи з двадцятого січня, звісно, є певна інтрига, але все більше різних таких інсайтів, різних таких дзвіночків, різних таких натяків, що в команді Трампа все чудово розуміють. Але в той же час у Трампа є реальні такі козирі, у нього є серйозні важелі впливу, і тому очікуємо, коли Трамп приступить до виконання обов'язків президента Сполучених Штатів Америки і як він буде діяти. У будь-якому разі Трамп не може продемонструвати слабкість, і не лише Трамп, а загалом Сполучені Штати Америки. Адже насамперед цю слабкість може побачити Китай, а Китай, до речі, сьогодні ввів санкції проти деяких американських компаній за підтримку Тайваню. Тобто навіть немає жодних варіантів для Путіна і Кремля, щоб якось пропетляти, щоб якось сховатися. Тому найближчі декілька тижнів до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль буде максимально нагнітати, погрожувати. Можливо, якщо у нього є ще одна ракета, цей «Орешник», ракета середньої дальності, можливо, знову щось показово там вдарить. Ще можливі обстріли нашої енергетики. Кремль буде намагатися з усіх сил підвищувати ставки, нагнітати, але це кардинально не змінить ситуацію. На полі бою також не проглядається, що Путін зможе різко щось змінити, також цього немає. Я знову наголошую, що, на жаль, ситуація на донецьких напрямках насамперед зараз дуже складна, але тим не менш. Ніякого хаосу на полі бою нема, панічного відступу З С У, проривів фронту також ми не бачимо. Тому немає чому радіти ні Путіну, ні Пєскову, який сьогодні робив гучні заяви, ні Герасимову, ні Білоусову та іншим.
Цікаво, що щодо мирних перемовин і щодо того, що наближається час Ікс, сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, проросійського, який нещодавно зустрічався з Путіним, який прилітав на Москву. Він сьогодні повідомив, що Словакія готова прийняти в себе мирні перемовини, і що Словакія гостинність свою проявити і дуже зацікавлена в тому, щоб переговори були саме на території Словаччини. І також сьогодні Папа Римський заявив про те, що Ватикан готовий прийняти на своїй території мирні перемовини. Тому, скоріш за все, мирні перемовини найвірогідніше розпочнуться саме десь, чи початок цих перемовин, перші контакти наприкінці січня наступного року. Але де вони будуть, це поки питання відкрите. Стосовно ситуації на полі бою, потрібно зазначити, що окупанти дещо зменшили натиск. Якщо останніми днями було двісті плюс атак, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят сім атак, то зараз дещо натиск окупантів знизився. Зокрема, за попередню добу відбулося сто сімдесят одне бойове зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. Окупанти за минулу добу втратили тисячу шістсот п'ятдесят військовослужбовців. Не можна сказати, що ситуація стала значно кращою, чи Збройним силам України стало значно легше. Ні, але окупанти, вони зараз не мають тих сил, і усі сподівання Путіна на те, щоб, наприклад, звільнити хоча б Курську область, або, наприклад, якось прорвати серйозно фронт на донецьких напрямках, щоб все посипалось, щоб вони за лічені дні захопили величезні території, такого також немає. А президент України Зеленський вчора заявляв, що та допомога від США, яку Україна отримає останніми тижнями, що вона вже реалізується на полі бою і що Збройні сили України відчувають підвищення своєї вогневої міці, тому очікуємо нових пакетів допомоги. Тим більше, що сьогодні була заява з Білого дому про те, що найближчими днями буде оголошено про наступний пакет. Ще цікава інформація про ситуацію на полі бою – це ситуація на Херсонщині. Адже окупанти не припиняють спроб чи захопити якісь плацдарми нові, чи то просто вони нагнітають, щоб Збройні сили України тримали війська на Херсонщині, щоб не знімали частину військ на інші напрямки. Сьогодні з'явилось повідомлення від наших військових, що сили Р Ф спробували висадитись на острів Козацький під Херсоном, але зазнали втрат. Це вже за останній тиждень друга чи третя спроба. Була спроба така для них фатальна – форсувати Дніпро. Тепер спроба захопити острів Козацький. Також сьогодні було відео від командування наших військово-морських сил, від Неїжпапи командувача, про те, як Збройні сили України б'ють окупантів на Кінбурнській косі. Тому ситуація зараз складна не лише на донецьких напрямках, але окупантів немає ресурсів, у них немає можливості сконцентрувати достатні сили для того, щоб активно атакувати і повільно просуватися десь ще інде, крім донецьких напрямків, насамперед Покровського напрямку. Сирський сьогодні повідомив, що підготовка до участі у бойових діях триватиме два місяці. Тобто курс Б З В П буде не місяць, а уже два. І це вже офіційна заява головнокомандувача. Це, я вважаю, добре, це правильне рішення, зважаючи на те, що зараз рівень мотивації мобілізованих дещо нижчий, чим він був, наприклад, у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому роках. І рівень мотивації його можна компенсувати частково рівнем підготовки. Адже якщо людина у собі більш впевненіша, вона діє більш спокійніше і вона себе спокійніше, впевненіше відчуває на полі бою безпосередньо. Тому таке рішення правильне. Було б добре, щоб збільшити ще терміни бойового злагодження безпосередньо у військових частинах, у взводах, у ротах, у батальйонах, загалом у бригаді. Тому очікуємо ще додаткових новин і очікуємо також збільшення термінів навчань та підготовки. Щодо добрих новин підтримки України, сьогодні є повідомлення, що Україна отримала чотириста вісімдесят п'ять мільйонів доларів від Сполучених Штатів Америки та Світового банку на соціальні та гуманітарні потреби. Майже щодня є аналогічні повідомлення, Україну країни Заходу підтримують. На жаль, не всі кошти Україна отримує як гранти, і я про це говорив в попередніх випусках. І сьогодні з'явилася інформація, є звіт від нашого Мінфіну про те, що держборг України досяг майже сто шістдесят мільярдів доларів. Багато це чи мало сто шістдесят мільярдів доларів? Ну, я скажу так, що до повномасштабного вторгнення наш В В П був десь двісті мільярдів доларів. Тобто наш загальний борг менше, ніж В В П, але великий. Проте, я хочу нагадати, що, наприклад, Польща, коли вступала в Європейський Союз, її списали якраз двісті мільярдів доларів, а Україна борг менше. Тому будемо сподіватися, що країни Є С спишуть нам ці борги. Не лише країни Є С, а Сполучені Штати Америки, інші країни Заходу, що Україну підтримують і борги будуть списані. Ну, інших варіантів просто я не бачу, зважаючи на те, що нам потрібно відновлювати країну після завершення війни. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на тому, що відбувається на півночі в Балтійському морі.
Вчора у випуску я говорив, що Фінляндія затримала танкер російський тіньового флоту Путіна за підозрою у пошкодженні електрокабелю з Естонії. Це вже третій випадок пошкодження магістральних кабелей. Попередні випадки були пошкоджені кабелі зв'язку магістральні, а тепер електрокабель. Щодо живлення, то жодних проблем немає у Естонії, у Фінляндії, все в штатному режимі, немає у них блекаутів, але тим не менш. Сьогодні стало відомо про те, що Естонія відправила патрульний корабель військово-морських сил на захист підводного кабелю. Тобто Естонія залучає свої військово-морські сили для патрулювання і моніторингу ситуації. Але в цей же час російські пропагандисти починають вже так нагло насміхатися, починають вже єхидничати. Вони, наприклад, на сайті Правда точка ру пишуть про те, що обриви, так звані обриви, хоча насправді це пошкодження свідоме, перерізання кабелів в Фінській протоці можуть бути начебто такою спільною провокацією Естонії, Німеччини, Швеції та Фінляндії. Це не Росія, це не ми, це провокація. І уже, я зазначу, не англосаксів, як раніше говорив Наришкін, а уже начебто Естонія, Німеччина, Швеція, Фінляндія – країни Північної Європи. Самі собі шкодять. І російські пропагандисти, вони з такими насмішками таку цілу простиню написали і в кінці так підкреслили, що країни і Естонія, і Фінляндія можуть вийти буцімто самі на себе. Але тим часом потрібно зазначити, що російські пропагандисти пишуть про те, що Європейський Союз підозрює російське судно захоплене, цей танкер тіньового флоту Путіна, в диверсії, і що ніхто його не відпускає. Зараз проводяться слідчі дії, і також є інформація, що Таллін і Гельсінкі, вони зараз намагаються документально довести причетність Росії, а потім звернуться до НАТО на основі чи на підставі статті четвертого договору Північно-Атлантичного альянсу. Є інші засоби, інші дії, і зараз країни, насамперед Європейського Союзу, будуть приймати рішення. І на цій Московській імперії нехай там не потирають руки, нехай вони не думають, що це така так звана успішна многоходовочка Путіна, що таке провернули і зараз звинувачують країни Північної Європи, за все буде відплата. Рано чи пізно. І обов'язково буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.